Так, ну дозніму я вам відео. Не знаю, чи видно буде. Ось це ми звідси. Сюди з Наталією просапали вже. Наталя прийшла, ще мені два радочки помогла. Ну, а там ще ліс густий. Ось так ми радочками зробили. У них листя велике не видно. Я їх попроріджувала в радочках. Всі вуса пообривали. І вже добрих дві радні витаскали. Ні-ні, бери їх, бо йдемо туди до винограду.
Точно все забула.
Йдемо до винограду. А тоді буде ще час, то ще трошки посапаємо.
Чуєш, може покажеш, як будеш його проріджувати?
Га?
Може покажеш виноград, як будеш
Зараз покажу. Ось таке діло. Так що, отепер все. Гарного всім дня. Ось такі вони в мене будуть ріденькі. Ну, а як виноград, буду доводити до пуття. Зараз вам покажу. Так, добрий день, це канал І я і мамині тваринки. І ми з вами, і ми з вами у садочку. Ось це мій виноградик. Ось так він йде. О, о, навіть мій виноград, вам не шуточки. Людочки, вам не шуточки. Інший виноград має. Ось. Ну, це таке. Зараз ми будемо обдирати, обдирати хопту попід актинідію, і її треба позаплітати. Бачите, куди дереться? Ну, хай дереться догори теж. Я її моє пущу сюди на той верхній дріт. Та якось та. А куди ж тебе завернуло чого на той? Тож снуйся собі отако, о.
Такі листочки гарні на два боки рядочком.
Угу, так гарно. Поснувалася. Масивний такий пагін тут у неї.
Мені здається, вони на мене трохи завеликі.
Ось. Такий масивний, грубий. Ось, і тут такий масивний один пішов.
Це ж ківі, да?
Га?
Це ківі?
Е, ківі актинідія. Воно таке, як ківі, но не ківі.
Щось дивне.
І будемо. Зараз його тут траву пополюємо. Всю. Треба взяти косу, пообкошувати було б того все тут трохи. Ну, то котрого дня так.
Ага, головне, щоб не зрізати як фундука. <laughs>
Не, то таке буває. А це в мене вже виноградик такий висе. Бачите. Ну, це мій такий той зелений, а зараз до тамтого підемо ще туди винограду, зараз я покажу вам. Ну, поки місь ополю актинідію, Наталя, простели тут радинце доцю.
Угу.
І будемо полоти. Поволі виноград! Стій.
Я ж бачу, дивлюся на нього. Я ж тобі його казала, що він там є.
Стій. Стій. Я знаю, що він тут є, бо я його садила.
Хто його знає, ну я.
О, та й таке то. Оце такі то справи у нас. Ладненько, поки ополю, тоді покажу. Так, ось так ми по... пополювала я. Що й актинідію всю, коло винограду все зробила порядок тут. Тут.
Виноградинки мої перший рік родять. Ні, там того року він мав дві невеличкі гроні, дуже смачний виноград. Ось тут такий він є. Це Юпітер. Я точно знаю, що тут я садила Юпітер, тільки один, один, один корч я помню, і що то за корч. Оце у Юпітер. Ось. А які тут далі, то не знаю. Тут тільки одно гроно має. Більше нема. Ось. Цей має три таких невеличкі гроні. От. Зверху я трошки теж його повкорочувала, щоб лучше визрівала лоза і дозрівав виноград. Так, тут, тут цей, цей мій виноград, що я з хати висаджувала, що я вкоріняла цей і цей. Тут вони того року такі бідненькі були, а цього року, дивіться, гарні корчі пішли. Так, цей теж має тут, от. Невеличке гроно тут. І десь ще бачила. Десь ще бачила. А от зверху є ще. Але я не знаю, чи то від того винограду, чи то від того. Зараз, коротше кажучи, я ще тут не розібралася. Тут ще в мене ліс густий. Тут я вже отак зробила красоту. Пообривала листя, пообтинала і навела порядок. То все ніяк не вистачає рук, не вистачає часу. А воно вже і так запізно, ну нічого. Ввечері я його ще підживлю гарно. Чому? Бо тут в мене вже є показник, що їм треба попілу. Боже, де ж ті? А я вже ті листки, напевно, обтяла всі. Такі вони з такими, о, такі світліші плями. Бачите, такі жовтіші плями по ним. Треба їм попілу дати. О, і зараз ще оте трошки до полю. І то буде усьо. Шовковиця цього року було пару цвіточків, воно облетіла ще зеленою. Ось, нікудишня була шовковиця, хоча я її дуже люблю. І оце такі то справи. Ладненько, буду я дотинати, а там далі тоді буде видно, що будемо ще робити. Наталя поле полуниці за той час, поки я. Вона звідтам з тієї сторони пообтинала, хопту всю повиривала, а я тільки з тієї сторони і коло винограду сама працюю. А, так що ось такі діла. Так, обтяла останній виноград. Це він в мене перший рік має по пару бубок. Ось там ще є пару бубочок.
Якщо на, на другий рік вони всі не будуть червоні, їх всього будуть.
А от ще, от ще є. От, бачите. Пообтинала його трошки, зробила йому трошки сонця. А це все на радно. І зараз будуть мої кози смакувати. Ось такі то справи. Все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ми з Наталією втікаємо з тих полуниць.
Наталочко, кидай, доцю, йдемо, бо вже дуже жарко.
Та ще ж подивися, чуть-чуть ось ще ось.
А, той радочок, ну зараз я тобі поможу. Дивіться, як файно.
Якщо на другий рік вони не будуть червоні,
А які будуть зелені, то ж будуть червоні.
все червоне, ось це навіть.
Нам хватить, доцю, аби Бог дав здоров'я і мир.
Нам хватить, звісно, диви, який кусок великий.
Ну та ж да, що нам не хватить наїстися, дитину? По пару курчі, по пару цвіту.
Половину городу ними засадила.
А ще ж от, а ще ж он.
Ладно, добре, хоча б не цими, не малинами, я би кого них взагалі тупанала.
Ось таке діло. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.